Во-во-во-во. Я заїду за тобою, мала, збирайся, везу тобі троянди, поки не Дайсон. Заїду за тобою, будемо до ранку ловити кайф. Лови.
Дивіться. Я вас зустрічаю в Цімбора, в нашому закладі. У нас є правила. В правилах ви мусите грати два дні. Це дуже легко, приємно і удобно, і, і так далі, і так далі, і так далі. сорок минут не буду затримувати. Ну, минут п'ятнадцять-двадцять це сто процентів. Дивіться, вам треба це все скуштувати. Тобто є, бачите, скільки тут стаканчиків? П'ять. І один розовий. Ну, ну це для шофера. Це є вісімдесят градусів, це є трошки менше. Ну, так, о, ні, шофер має, або хтось з вас має в кінці, да.
Замінити шофера. Так?
Дивіться. Ну, у нас є трембіта. Трембіту будете грати завтра, бо завтра неділя. Сьогодні граєте в рік. І вам треба... Стоять. Ні, ви ще за... за...
Ти вже за кордон порушила кондон, кордон.
Ну, це... Сейчас я вас по музичці то. Дивіться, вам треба випити і кожному заграти. Кіть хтось не заграє, спить.
В машині.
Беріть закарпатський віскі.
Водитель що бере?
Бере все, що.
А диви, диви.
Давайте, беріть, дівчата.
Дівчата, беріть.
Ні, ні, це що перше. Беріть, випили, закусили і заграли. Це закарпатський віскі. До дна. От.
До дна і нас ніхто не нюхає, до дна.
До дна би була думка. І, і ні, це є слив'янка, це є слива, це є натурпродукт, це є...
Подержи, подержи.
Давайте, до дна, би була думка одна і все.
До дна.
Я буду дуть потом.
Конечно, потім. Головне, би ви під кордоном не впали, от це маєте все. Давайте, до дна, хлопці.
Воно таке крепке, слухайте.
Та де крепкі, ви що? То ще крепші є. Та беріть, випийте.
Вот тут, наверное, не такое крепкое, как тут.
Та що ви говорите? Думаєте, що ми там...
Таке саме.
Давай пробуй.
Давайте до дна, би все грало добре. Ну, що з вами є, хлопці? О, як ви з нашими дівчатами будете пити. О, о, це вже гуцулка.
О, молодець.
Так
Сеня.
Давай.
закусуйте, бо, бо вам треба грати. Або чоловіка, або трубу. Будь ласка, ні-ні-ні, стоять назад.
Стоять грати.
А куда дудеть?
Куда дудеть? Хто не дунув, то спить в машині.
Так.
Хазяїну.
А вы инструкцию
Динь, динь, білий день, вставай, дівко, клади огінь, збирай тріски по Це музика...
Давай дуй.
Це муз... музикальний інструмент.
Дуй, Міша, дуй. Тримай, дивися. Дивись, як це робиться.
Вечора мають. Музикант.
Як? А, ладуй. Та ні, ну. О! Молодець!
Ні, ні, вона вийшла з машини.
Вийшло.
Ні, ні.
Береш цього, випивай.
Давай. Хоп.
Доброго дня.
Закусуй.
Дякуємо.
Закусуй.
А вы уже прошли такую процедуру?
Ні, ні, чекай, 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 чекай.
Береш цього.
Это, это из-за
Дивіться, цей прекрасний чоловік, як вас звати? Дуже приємно. Ви сьогодні виграли, виграли ключ від комнатного номера.
У мене квартира,
Далі. Якщо, якщо ви не задуєте, він спить сам, а, а ви спите в машині.
а ви всі в машині.
Будь ласка.
У мене
Осінь вже вбралася у золоті шати, носить вже жовте листя і наводить сум. Я пам'ятаю, обіцяв тебе звозити в Штати. Багато чого обіцяв і знаєш, я здержу, я зроблю все, щоб ти була щаслива. Не завадить грім і грози, не завадить навіть злива. Знаєш, була б дощем, я був би завжди мокрим, була б ти пляжем, був би завжди босим. Куди б не йшла, триматиму твої долоні.
Твої долоні.
Просиджу разом у однім вагоні.
Без тебе боюсь, без тебе не треба, з тобою ця осінь така тепла, як важко вже зігрітися мені. Я без тебе не я, без тебе без неба, з тобою це вся моя потреба, не відпускай мої долоні.
Ти.
Чути багато криків десь далечині, кричать серця розбиті і самі. Ми всі шукаємо собі по парі, десь там, де інде, там, де точно вже і немає. Та не задумуємось ми ніколи, що те, що ми шукаємо поруч, було ще зі школи. Ти, рідна, вибач, що я гаяв час, і дякую, що крізь роки ти мені дала шанс.
Куди б не йшов, триматиму твої долоні.
Твої долоні.
Просиджу раз у вогні вогоні. Без тебе боюсь, без тебе не треба, з тобою ця осінь така тепла, як важко вже зігрітися мені. Я без тебе не я, без тебе без неба, з тобою це вся моя потреба. Не відпускай мої долоні ти. Я без тебе без неба, я без тебе без неба, я без тебе без неба, без тебе, без неба, я без тебе без неба, я без тебе без неба, я без тебе без неба.
Темна нічка гору вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно біла, гуцул Ксеню не впізнав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Пролетіло жарке літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку синьооку в ніч останню він прощав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Пролетіло жарке літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку синьооку в ніч останню він прощав. Черемошу грали хвилі, сумували очі сині, Тільки вітер на соснині сумну пісню завивав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, а що серце кохає. О. Черемошу грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню завивав. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, поле наче мов жар. Черемошу грали хвилі, сумували очі сині.